А можна запитання, що це робиться в армії? То яйця по сімнадцять гривень, то яблука по п'ятдесят одну гривню, то б'ють простих військовослужбовців офіцери. І тут ось знову офіцер побив військовослужбовця.
Ты что, ебанулся нахуй?
Шановні, це так ми підіймаємо дух нашої армії, б'ючи тих, хто не може дати здачі, оскільки їх одразу кинуть за ґрати, тому що це буде кваліфіковано як напад на офіцера. А давайте разом з вами подивимось, чи має право так себе вести офіцер, адже це явне перевищення влади та владних повноважень. Раніше ми про це розповідали. Де Де Бе Ер, де відповідні органи, які мають по цьому відео негайно відреагувати. Отож бо, друзі, щоб усі люди побачили, як себе поводить певний офіцер, обов'язково поширюйте це відео в своїх соціальних мережах та в месенджерах надішліть посилання на нього своїм друзям, адже люди мають це бачити. Ми усі разом повинні негайно навести порядок в армії. Бо щось тільки за останні декілька місяців дуже багато таких відео в мережі інтернет. Чи знову будете кричати на журналістів, що журналісти викривають злочинців і винні саме журналісти, а не ті бандити і злочинці, які знущаються над військовослужбовцями? Скинути всю відповідальність на журналістів не вийде. Згідно Кримінального кодексу України, викривача потрібно як мінімум нагороджувати, а не прирівнювати його до якогось там ІПСО або фейкати. Отож, бо щоб журналісти цим не займались, то, будь ласка, є в державі правоохоронні органи, займіться цим. Бо, наприклад, ці офіцери можуть дістати не тільки військовослужбовців, а й інших осіб. І тоді пеняйте на себе. Увага на екран, подивимося, як це все було.
Ты что, ебанулся нахуй? Да что штаб, нахуй? Сука, хуйня ебаная. Что пиздуй нахуй? Кончали ты, сука. Подивіться мені, що я пиздую. Если не пиздох, нахуй, понял, блядь? Уёбок, на палаша, блядь. Уёбище конченое. Что пиздуй нахуй? Я ты нормально сказал, нахуй, блядь. Я ты нормально сказал, блядь, нахуй.
Це мерзость. Це реально мерзость.